Квітує зараз шавлія лікарська. Багато-багато бджілок літає. Дуже красиво. Там поливається моя клумбочка, зараз покажу трішки. Ну і ось навіть шавлія, посухостійка рослина, вже не витримує цієї спеки, потрібен дощик. Піднялася тут і гортензія, теж потрібно пролити. Ось так це все разом виглядає, хочу показати. І ось деревій звичайний. Я його залишила, отак він розцвів. Зараз багато різних сортів, і жовті, рожеві, але білий теж дуже класно ось так виглядає. Буде теж такою ось прикрасою. Ну, це вже можна вирвати занадто, а так ось подивіться, як гарненько. Звичайно, така ось рослинка. Все-все, не дивлячись на спеку, розростається, трішки хоч полити, збризнути. Це ось гіпсофіла, просто шикарний вже такий кущик. Ці заячі вушка квітують зараз красиво. І інші рослинки теж поступово-поступово розростаються.
Ось така ґрунтопокривна. Це мені Діана, дякую, <laughs> давала. Думала, що ой, капає, що в мене вона е, пропала після зими. Але ось тільки забула я назву. Хто пам'ятає, хто знає, що це за рослинка, напишіть, будь ласка. Забула. І ось так все-все розростається. Чекаю вже, коли заквітує монарда. Дуже цікаво. А ось ялинка так і не прокидається. Пожовтіла знизу. Вон. Ну, ще не засохла, але, напевно, все ж таки засохне, бо ось хвоїнки сипляться. Пропадає. Ось так цвіте красунечка Кейт. Такий цікавий колір яскравий. І бутончики теж дуже так красиво розкриваються, мають таку якусь е, незвичайну форму, не круглі, а такі якісь в різні боки. Напевно, через те, що саме ось е, пелюсточки вони такі закручені. Це ось красуня Кейт. Ось тут така звичайна червона, чайно-гібридна, але не менш гарна. І ось що видало тут якусь надзвичайний якийсь бутон незрозумілий. Одразу начебто як він уже і визрівший. Думаю, потрібно його прибрати, можливо, через морози. Трошки так приберемо, не потрібен. Так, рухаємося сюди, і тут у нас імператриця Фарах ось так вже бутончики теж формує. Я її пересаджувала, вона дещо теж така стрес у неї був. І Ельтора. Ось це та сама перша квітка, яку я вже показувала, і ось вона до сих пір квітує, не пригоріла, не дивлячись на те, що були надзвичайні такі спекотні дні, палюче сонечко. Мері Роуз. Зрізала собі там пару квіточок, тому що, ну, дуже він, дуже швидко ця троянда запікається <laughs> на сонечко. І Мінерва.
Такі бутончики. Красуня. Її ось чомусь полюбляють бронзовки. Я тут поприбирала ось, тому що просто були, ну, як понадкушувані такі квіти негарні. І тут ось така ніжна-ніжна дівчинка. Не пам'ятаю назву цього сорту. Забула. <laughs> Мені подарували цю троянду, я забула. Одна ось тут зіпсована квіточка, але ось такий букетик теж дуже-дуже така красиве поєднання. Ніжно-рожевий колір, а з зовнішнього боку пелюсточки більш такі насичені. Ну, в різних троянд це по-різному. Доквітає тут уже наперстянка і троянда чарівна.